Сатоші Кон у своїй одноіменній екранізації роману «Паприка» зобразив надзвичайно еклектичну історію, котра зачаровує своєю дивовижністю та цікавістю. Зрозуміти приховану суть фільму досить важко, адже вона спритно ховається між плетивом обривків снів головних героїв, створюючи калейдоскоп настільки незвичних образів, що увага глядача і сама може стати одним із цих обривків і полетіти значно далі, ніж цього міг хотіти режисер. Тому я пропоную вам відкинутися на спинку стільця в нашій корчмі та разом розібратися в психологічних структурних стовпах сюжету. Перше, що варто підкреслити, це те, наскільки точно режисеру вдалося передати сюрреалістичну природу людського сну, створивши по-справжньому феєричні картини викривленої сновидіннями реальності. Після перегляду це залишає присмак ранкового алогізму, коли до свідомості спалахами влітають шматки нічного сновидіння. Проте якраз і це, подібно до вранішнього туману, розмиває візію сюжетного наративу, залишаючи глядача із величезною кількістю відкритих запитань. Також через це важко чітко окреслити жанрові особливості роботи режисера. Те, що можна назвати головною сюжетною лінією, розповідає нам про науковицю, котра працює в центрі дослідження снів. Ці дослідження відбуваються за допомогою спеціального приладу, котрий має назву ді сі Mini. Він має здатність демонструвати вченим візуальні образи снів досліджуваних, а також впливати на них. Героїня використовує прилад, прикриваючись псевдонімом Паприка, для приватної практики, надаючи людям цілком психотерапевтичні послуги. Сюжетний конфлікт закручується, коли невідомий терорист викрадає зразки приладу і зводить людей з розуму, втручаючись в їх сни. Такий сюжет комбінує в собі елементи психологічного трилеру, детективу та наукової фантастики. Проте, отримавши досвід перегляду цього фільму, ви погодитесь, що жоден із жанрів, як окремо, так і комбінативно, не може повноцінно окреслити сюжетну еклектику твору Сатоші Кона. Тому, опираючись на свою некомпетентність, я дозволив собі зухвалість охарактеризувати жанрову особливість фільму як психотерапевтичний детектив.
Ніхуя собі, блядь.
В суті як цього жанрового неологізму, так і самого твору можна розібратись, якщо реструктуризувати своє сприйняття головних героїв. Вам може здатись, що центробіжним персонажем є учена Ацуко Тіба зі своїм альтер-я Паприкою, проте фокус уваги варто переключити із неї на детективу Конакаву, змінивши структуру взаємодії персонажів із такої на таку. Ця міжособистісна симетрія і стане ключем, котрим ми відімкнемо скриню таємного сенсу фільму.
Українське активне аніме-ком'юніті розростається все стрімкіше, створюючи для вас можливість споживати контент рідною мовою. І вже зараз глядач може зіткнутись із неочікуваною дилемою, а від якої команди озвучення подивитись популярну новинку «Людина-бензопила». І тут, дорогі відвідувачі, я хочу порекомендувати вам команди Lifecycle та Качур, оскільки саме їх дубляж огорне вашу увагу приємними оксамитовими голосами, а виразність та емоційність акторів дубляжу не дозволять вам втратити включеність у сюжет.
Кажу, як мисливець на дияволів, ні!
А тоді на закуску з'їм незайманку.
І окрім професійного підходу до дублювання персонажів, Lifecycle вирізняється своєю абсолютно шляхетною метою – сформувати в Україні традицію ліцензійного дубляжу аніме. Тому давайте разом допоможемо їм в цьому, підписавшись на їх Телеграм та Ютуб канали. Посилання я залишу в описі під цим відео. Підтримуйте та плекайте українське. Ну а підтримати мене ви, як завжди, можете на Патреоні. Мінімальна підписка подарує вам доступ до ексклюзивного контенту, вдячної згадки у відео та чату патронів. Частина отриманих коштів йде на потреби Зе Се У. І щиросердно дякую тим, хто вже вирішив підтримати мою діяльність фінансово. Ядром цій міжособистісній системі Конакава є не просто так. Через заплутаність сюжету при першому перегляді може скластись враження, ніби двигуном історії є науковиця Ацуко із своїм альтер-я, оскільки вона займає більшість екранного часу і майже завжди в центрі сплутаного сюжетного клубка. Вона намагається знайти терориста та розібратись в його мотивах, розгортаючи першу сюжетну лінію, а також допомагає детективу Конакаві зрозуміти сенс його сну, паралельно штовхаючи і другу. І загалом у глядача може виникнути запитання, для чого існує історія Конакави, адже особливого впливу на головний сюжет вона не здійснює. Він ніби займається розслідуванням як професійний детектив, проте його роботу виконує Ацуко. Ця сюжетна незбалансованість якраз і є шпариною до відгадки сенсу твору, в яку нам слід вдарити ось цим. Конакава звертається за послугами до Паприки через те, що його свідомість потерпає від примар минулого. Впродовж всього фільму ми стаємо свідками досить драматичної історії детектива, розказаної за допомогою його снів. Постать його шкільного друга не покидає його розум, немов якорем тримаючи Конакаву в часах, що вже давно пройшли. Ми дізнаємося, що в шкільні роки він мріяв стати кінорежисером. Творчий порив був настільки сильним, що він навіть зняв свій власний фільм спільно із своїм другом, котрий розділив із ним його мрію. Фільм також був про двох друзів, щоправда, їх розділяли межі закону, оскільки один був поліцейським, а інший злочинцем. Проте реалізувати творчу мрію не вдалося, його друг помер через хворобу, а Конакава закинув творчість, вирішивши стати детективом.
І тут важливий момент: якщо ви абстрагуєтесь від буквального сприйняття фільму «Паприка», якщо ви усунете своє емоційне включення, то зможете розгледіти не дві сюжетних лінії, як здалось спочатку, а цілих три сюжетних площини, які режисер абсолютно геніально помістив в одну історію. Перша площина не показана в фільмі, Сатоші Кон дає про неї знати лише натяками. Вона відбувається на реальному рівні між двома героями – Паприкою та детективом. Їх взаємодія є цілком психоаналітичною терапією, де Паприка відповідно є терапевткою, а детектив – клієнтом. Друга площина розгортається на рівні свідомості детектива, там фігурують ті образи, котрі він зумів усвідомити за допомогою роботи Паприки як психоаналітикині. Вона продемонстрована у фільмі шляхом безпосереднього контакту між Паприкою та детективом через його сни. Більшість подій цієї сюжетної площини розгортаються в метафоричному барі, а третя площина показана режисером через історію дослідницького центру, викраденням зразків пристрою ді сі Mini та тероризуванням людських сновидінь. Це рівень неусвідомлених детективом шматків минулого, травми, котра пов'язана із смертю друга, та відмови від своєї творчої мрії. Саме тому Конакава є центром взаємодії персонажів у цій системі, і її розбір допоможе нам розгледіти зв'язки між цими трьома сюжетними площинами та зрозуміти суть психотерапевтичного детективу. Третя сюжетна площина є ключовою при аналізі фільму. Історія викрадення зразків ді сі Mini терористом снів цікава сама по собі, проте сплутані образи снів, котрі всіляко намагаються розмити межу між продемонстрованою у фільмі реальністю та світом снів, збивають увагу глядача, не дозволяючи сприймати себе як типову детективну історію в умовах візії майбутнього з точки зору наукової фантастики. Надмірна феєричність розв'язки історії із терористом розхитує гойдалки науково-фантастичного реалізму та сюрреалістичного абсурду. Якраз відчуття абсурдності і підштовхує до роздумів, що історія із терористом є цілковитою метафорою, що зображує неусвідомлений Конакавою його власний внутрішній світ, в котрий терапевтка, тобто Паприка, час від часу втручається задля терапевтичного процесу. Для підтвердження наявності трьох сюжетних площин та зв'язків між ними ми використаємо натяки, котрі залишив у фільмі сам Сатоші Кон. Першим таким натяком є взаємодія персонажів між собою та їх сюжетна функція. Косаку Токіта уособлює в собі творчий порив Конакави. Косаку надзвичайно креативний та сміливий у своєму творчому пориві.
Він по-справжньому геніальний науковець, саме йому належить авторство винаходу ді сі Mini. Косаку є тим творчим потенціалом Конакави, котрий він плекав та розвивав у собі в шкільні роки. Саме тоді творчість Конакави була контрольованою та усвідомленою, і плодом його творчості став фільм, котрий він зняв із своїм другом. Але після смерті друга Конакава відмовляється від творчої діяльності, втрамбовуючи свій творчий потенціал все глибше у неусвідомлювальні глибини своєї психіки. Відмову від творчості, відсікання Конакавою перспективи бути митцем у третій сюжетній площині режисер метафорично зображує у сцені божевільної спроби самогубства асистента Косаки. Асистент є метафоричним зв'язком детектива із власним творчим потенціалом, і після ліквідації цього зв'язку нереалізований творчий потенціал починає активно живити невроз детектива, котрий пов'язаний із смертю його друга. Що ж, власне, уособлює в собі найтравматичніший досвід детектива, а саме смерть друга. На другій сюжетній площині, тобто на рівні свідомості детектива, це сон, котрий в більшій мірі повторює сюжет фільму, який вони спільно із товаришем зняли. Щоправда, там обличчя його друга глядачам не демонструється, так ніби свідомість Конакави намагається витіснити травматичний для нього образ. Лише під кінець фільму, завдяки терапевтичній роботі Паприки, зовнішність друга повертається на рівень свідомості детектива, а от на третій сюжетній площині його друг постає у всій своїй травматичній красі, метафоричному персонажі Моріо Осанаї, ще одного співробітника дослідницького центру. Моріо є зрадником та співпрацює із антагоністом фільму Інуї. Зв'язок між цими образами розкривається лише наприкінці фільму, коли глядачам показують, як виглядав друг детектива, і тоді ми розуміємо, що це дуже схожі люди. Здивування головних героїв, викликане зрадою Моріо, відображає здивування самого детектива, коли Паприка розкриває для нього вплив смерті друга на його психічну стабільність. Конакава не пов'язував пам'ять про свого померлого друга із власними ментальними проблемами, адже він вважав, що це всього лише спогади. Проте насправді туга, яку він відчував за своїм другом, провина перед ним та відмова від творчої діяльності, спричинені втратою, було тим, що вибудувало п'єдестал образу померлому товаришу в його неусвідомленій площині психіки. Режисер демонструє це у дуже красивій сцені, коли Паприка, мандруючи за капелками його психіки, натрапляє на величезну статую Моріо. Це наштовхує на думку, що смерть товариша подарувала Конакаві вторинну вигоду. Він відмовився від мрії стати режисером, можливо, через страх бути неуспішним чи через те, що боявся пройти цей шлях самотужки.
І цей метафоричний п'єдестал був тим, за що Конакава тримався, не дозволяючи собі усвідомити справжні причини відмови від своєї мрії. А творча нереалізованість тим часом все більше підточувала його психічну стабільність. Кого ж уособлює Інуї та чому Моріо з ним співпрацював? Інуї на третій сюжетній площині є втіленням розладу, котрий потроху розростався в психіці детектива. Те, що Інуї використовував Моріо в своїх цілях, видасться дуже логічним, якщо ми врахуємо попередню думку, що Моріо є втіленням травмуючого образу для детектива. Моріо був джерелом для розладу. Те, що детектив не міг відпустити в своїй пам'яті товариша та прийняти причину відмови від мрії, стало енергією, котру розлад використовував для свого росту та зміцнення. Досить іронічно є зображення Інуї як терориста, адже робота розладу в психіці людини дійсно схожа на терористичну діяльність, котра видніється підривами стабільності то тут, то там. Також варто зауважити, що Сатоші Кон красиво продемонстрував прагнення Інуї стати повноцінним. Це є очевидним натяком на те, як розлад хоче заволодіти психікою цілковито. Ацуко Тіба на третій сюжетній площині є уособленням психічної структури, про яку я вже розповідав в одному із своїх відео. Вона є втіленням его-детектива. Це та раціональна частина його психіки, з котрою працює Паприка як психотерапевтка. Саме тому в історії із терористом Ацуко бере на себе роботу розслідування та намагається знайти того, хто винен у злочинах проти людських снів. Вона дуже розсудлива та розумна. Ацуко не дозволяє надлишку емоцій впливати на власну роботу і завжди намагається оцінювати ситуацію холодним розумом. Саме тому Паприка продемонстрована як її альтер-я, оскільки в психоаналітичній терапевтичній роботі в більшості терапевти працюють саме із цією частиною людської психіки. Втручання в свідомість Торатаро як спроба ліквідувати його в сюжеті показана режисером із певною метою. Торатаро є зв'язком між его та детективом, саме він познайомив його із Ацуко. Так розлад намагався остаточно нівелювати вплив раціо на свідомість детектива, заволодівши ним цілком і повністю. Проте йому цього не вдалося зробити, і співпраця Ацуко і Торатаро дозволила остаточно перемогти Інуї. Як я вже згадував вище, Паприка є втіленням психотерапевтки, котра намагається допомогти Конакаві зрозуміти природу його проблеми. Те, як зобразив взаємодію Паприки зі снами режисер, є очевидною метафорою того, як терапевт працює із клієнтом, намагаючись знайти зв'язок між проблемою та наслідком.
в дуже сплутаному світі людської психіки. Така робота схожа на детективне розслідування, адже впродовж всіх сеансів терапевт будує гіпотези, збирає докази для їх підтвердження, малює мапу злочину і намагається пояснити клієнту, що сталося насправді. У випадку із Конакавою Паприка допомогла йому зрозуміти причину відмови від творчої мрії, допомогла прийняти втрату свого друга та усунула загрозу небезпечного розладу. А сцена того, як Ацуко визволяє із полону ліфта Косаку, дозволяє припустити, що вона також допомогла йому повернути віру у власні творчі здібності. Саме тому я вважаю, що фільм «Паприка» є представником психотерапевтичного детективного жанру, оскільки він надзвичайно точно і безмежно красиво демонструє роботу психотерапевта із середини. Дуже вам дякую, що відвідали нашу корчму, та так само хочу висловити вдячність, якщо ви вирішили підтримати мене на Патреоні, або ж хоча б коментарем, оскільки це є дуже сильним стимулом працювати далі. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви дізналися щось нове.